Друзі, я вас вітаю! Трошки більше року тому вийшло одне з моїх улюблених відео на каналі. Це про гру Chernobylite, яку я назвав польським сталкером, і насправді в цьому є дуже великий сенс, тому що це гра про якраз зону відчудження, в якій зроблений акцент на такій певній депресивній атмосфері і є реальна ціль – знайти свою дівчину Тетяну, яка зникла десь в зоні відчудження. По сюжету ми розкривали цю історію, бачили, що у нас і головний герой, і ця героїня, вони були певними дослідниками, поступово розкривалася історія того, як все відбувалося на станції, і всі ці перипетії набрали певного оберту. Тобто гра була побудована навколо цієї гнітючої атмосфери. В цілому, якщо говорити про першу частину, вона була досить дивна, тому що поєднувала купу механік, які, здавалося б, не дуже доречні часом, деякі з них погані, деякі з них не дуже вдалі, деякі з них хороші, але в результаті ми мали гру, яка зайняла свою нішу у іграх, які схожі на Stalker. Сьогодні я розкажу трошки про демку другої частини, яку мені дали розробники. Сама гра в ранньому доступі вийде за кілька тижнів, тому якщо буде цікавість до цієї гри, то я думаю, що розкажу про неї в розрізі версії раннього доступу, але сьогодні ми не про це. Судячи з того, що я бачу по другій частині, вона трошки міняє концепцію. Зважаючи на те, що перша гра була побудована навколо Чорнобильської зони і, відповідно, аномалії, монстри і все таке, це було нормальною частиною геймплею, тим не менше історія була досить закономірна. В плані того, що ми шукали Тетяну, слідували за нею по різним локаціям, знаходили певні зачіпки, бачили видіння, але при цьому, в принципі, гра була в рамках плюс-мінус того, що ми бачили у Сталкері. Друга частина в цьому відношенні йде далі, і ми починаємо гру у Києві двадцять четвертого року. Зараз ви бачите перед собою майже реальні футажі метро Святошино, але, на жаль, Макдональдс передали не дуже реалістично, але тим не менше. Ми починаємо за планетоходця, який за допомогою Чорнобилю, та який ми бачили в першій частині, пересувається між світами. Тобто в всіх реаліях цієї гри така можливість вже є, і наш герой це по суті як найманець, який хоче вписатися в якусь місію для того, щоб заробити грошей для своєї сім'ї. Це якась дуже перспективна операція, яка дасть йому змогу заробити грошей на все життя за буквально декілька маніпуляцій. Але, звісно ж, це йде не так, і відразу на першій місії у нас цей корабель космічний починає ламатися, і ми потрапляємо в реалії зони, в якій ми перебували і раніше. Але ця зона дуже змінилася. Якщо перша частина, в принципі, була виключно про закинуті локації Прип'яті, там були локації, не пов'язані з містом, але вони були так десь поряд, скажімо так, то тут ми відразу потрапляємо в якісь дуже дивні коридорні локації. Відразу з'являється певне відчуття, що ми граємо в Hellgate London чи якийсь, в принципі, коридорний шутер, тому що перша частина була навколо цих локацій, які були не дуже великі, але, в принципі, ти їх багато разів бачив за гру, це факт. Але при цьому вони були відносно відкритими, ми могли побігати їх трошки подосліджувати, тобто було що подивитися. Тут, в принципі, з того, що я побачив на початку, це просто локації для фарму мобів. Всі ресурси розкидані по локації, можна їх збирати, можна вбивати ворогів, яких досить багато, з них падає лут, наче ми граємо в Diablo чотири, принаймні ту версію, що була після релізу, коли вони сипали епіки просто нон-стопом. Якщо чесно, з того, що я бачу наразі, то гра, незважаючи на те, що вона не була прям самою вдалою, вона трошки наче втратила свою ідентичність. Я не кажу, що перехід в інший жанр це погано, проте те, що я бачу зараз, це, мені здається, вже зовсім інша гра і концепція, тому що ми замість того, щоб користуватися стелсом і намагатися обходити ворогів для того, щоб отримати певну перевагу і досягнути своїх цілей, тут ми вже гріндимо цих мобів, щоб прокачатися і, відповідно, щоб стати сильнішими і так далі. Трошки і міняється концепт. При цьому в грі є хороші сторони, які мені подобаються. Як я бачу, вони зробили і систему класів, у нас є шість класів на вибір. Потім по ходу гри, заробляючи досвід, ми ще можемо посилювати ці базові характеристики. При цьому є навички, які досить сильно впливають на гру. В першій частині вони теж були, але вони були досить на такому базовому рівні, тому я б сказав, що те, що я бачу зараз, принаймні по опису, мені подобається краще. І також є три фракції, відповідно є система репутації, яка покращує відносини з ними, тобто теоретично ми зможемо кудись вступати. І на фоні того, як виглядає бойовка, то ми відразу відчуваємо певний вайб Елексу або Готики, тому що там бойовка завжди була досить така специфічна, але гра була прикольна, тому, скажімо так, ця бойовка наставить хрест на грі, але те, що я бачу, це, звісно, досить жахливо. Видно при цьому, що розробники в принципі намагаються показати, що гра буде сильно сюжетно орієнтована, тому що вони навіть в цей базовий демо-пролог, який я пограв, додали ці депресивні вставочки, які були в першій частині, там де якісь діалоги відбуваються, і поступово ці діалоги в першій частині проводили до того, щоб ми розуміли всю історію. Якісь важливі думки, які розкривають історію цього світу, наших персонажів, їх взаємовідносини і так далі. При цьому по ходу цього демо ми зустрічаємо того самого Ігоря, який був головним героєм першої частини. Тобто він буде нашим провідником в цей світ, він нам видає можливість будувати базу, і відповідно, скоріш за все, він буде грати досить важливу роль в цій історії. Будівництво бази нікуди не поділося, воно навіть, я б сказав, що стало більш серйозним. Вигляд зверху, можна розширювати будівлю, причому вона відразу пробудовується у вигляді повноцінних локацій. Тому теоретично це може бути краще, ніж в першій частині, але я нагадаю, що в першій частині одна з великих проблем те, що по-хорошому це мала б бути гра на вісім-десять годин такого веселого фанового сюжету з історією, досить драйвовим геймплеєм, який отримує певну прогресію і так далі. Тут же, враховуючи систему бою, мені здається, що вони вже роблять щось більше схоже на реально Hellgate London чи щось таке, там де історія буде грати роль, але при цьому у нас буде багато дуже грінду, якихось мобчиків, якихось локацій, в яких ми будемо вбивати своїх ворогів просто десятками і сотнями. Тому що нагадаю, що в першій частині були локації, в яких там тих ворогів може бути три-п'ять на локацію. Тут три-п'ять ворогів – це те, що ти зустрічаєш за буквально п'ятнадцять секунд гри. Тобто їх багато. Їх значно більше, я вже бачив навіть боса, то теоретично це буде трошки інша гра. Не забуваємо, що розробники — це автори гри Painkiller, тобто вони, в принципі, люблять таке м'язко, і мені здається, можливо, ця гра буде десь на поєднанні між тим, що вони робили до Чорнобиля першого, і з використанням певних ідей Chernobylite і тої ві ар-гри, яку вони робили якраз про Чорнобильську зону і так далі. Наразі вони відразу додали український переклад, але скажу так, він дуже поганий. Я не знаю, як вони перекладали, але там поки що і весь час не та стать, і якісь дивні репліки бувають.
Тому, скажімо, переклад є, що приємно, але не скажу, що він дуже хороший. Тому що я скажу про цей проект наразі, це те, що, по-перше, він важить сто п'ятнадцять гігабайт, хоча демка на годину може трошки більше. Це досить серйозна заявочка, я сподіваюся, що ви поставите мені лайк за те, що я це скачав. Тому що, блін, це година гри, серйозно, сто п'ятнадцять гігабайт, це crazy. А так, загалом враження у мене досить сумбурні. Я побачив кілька багів, побачив поганий переклад, побачив досить дивну концепцію гри. Цей початок схожий на Prey, геймплей схожий на Hellgate або Elex. Сеттінг намагається бути сталкером, але якщо перша частина прям дуже схожа була по тому, що вона така якраз більш похмура, то друга частина, я б сказав, що трохи сумбурна. Тому мені важко наразі уявити, в що ця гра вильється, я не впевнений, наскільки гра буде готова в ранньому доступі. Тому що, щоб ви розуміли, розробники вирішили робити гру від третьої особи, хоча перша гра була від першої особи. Потім, по ходу розробки, гравці дуже захотіли від першої особи, все ж таки, вони вирішили це інтегрувати, зібрали на це гроші на кікстартері. Тобто, в принципі, зараз вони ще це реалізують. Але можна зрозуміти, що з того, що ми побачили в цьому відео і, в принципі, з концепції гри, видно, що третя особа і оцей геймплей – це, скоріш за все, зовсім інша ідея. Це вже не стелс, це вже якийсь екшен, грінд, вбивство ворогів, тобто це інша гра. Чи буде вона хорошою, ми подивимося. Якщо вам буде цікаво, я запишу ще відео про те, що вийшло в ранньому доступі, тому що мені там розробники писали, можливо, скинуть ключ. Якщо пощастить, то може ще дадуть ключ для розіграшу. Але в цілому ми бачимо, що гра досить дивна, знову ж таки, як і перша, інша. І в що це виліється, я взагалі не розумію поки що. Тому діліться вашим враженням від того, що ви побачили. Мені цікаво буде почитати, бо це такий досить специфічний досвід. А на цьому я дякую вам, будь ласка, не забувайте підписатися, тому що тисяча підписників вже дуже близько. Дуже хотілося побачити цю цифру найближчим часом. І, будь ласка, не забувайте донатити, тому що ви бачите, яка ситуація з новинами. Тому зараз всі мають бути максимально залучені, тому що це дуже важливо для нашої країни, для кожного з нас. На цьому я вам дякую, з вами був zombievegas і побачимося у наступному відео. Бувайте!